Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Гошко! Гошко!
А?
Ну коли він уже прийде?
Та хто ж його знає, він з самої Лапландії їде. Слухай, а може давай ляжемо спати, а завтра зранку прийдемо за подарунками.
Ти просто боїшся. Я сама влаштую операцію зловити Санта Клауса.
Слухай, а ти впевнена, що він існує взагалі?
Ну так кажуть, треба перевірити. Він приходить тільки на Різдво. А сьогодні у нас Різдво.
Хтось іде, чуєш? Це, мабуть, він. Ховаймось! І раз, два, три, чотири.
Зловили! Зловили!
Зловили!
Зловили!
Допоможіть! Це я, Уляна.
Ой, а як це так? А де Санта Клаус?
Не знаю. Ніколи його не зустрічала.
А, а хто ж тоді придумав це свято?
Різдво – це свято для того, щоб згадувати народження Ісуса Христа.
Ну, а хто нам дарує подарунки?
Господь дарує подарунки. Все, що в мене є, чи у вас, чи у ваших батьків, це все подарунки від Господа. І я дарую вам те, що подарував наш добрий небесний батько.
Ура!
Ура!
Це тобі, Гошка, це тобі, Полінка.
Так.
Дякую.
Поліно, а давай подивимося, що Господь нам сьогодні подарував.
Давай.
Давай.
Клас! Що у тебе, Гошко?
В мене, мабуть, медові фарби.
А у мене, мабуть, фломастери.
Уляно, а тобі що подарував Господь?
А мені ваші щасливі посмішки. Дорогі мої маленькі друзі, я вітаю вас з Різдвом, бо колись Христос народився на нашій землі, щоб усі люди були щасливими. А давайте про це послухаємо історію.
Давайте.
Давайте.
Увага! Час біблійної історії.
Бог послав свого сина на землю, щоб врятувати людей від їхніх гріхів.
Божий син народився як звичайна дитина у незаможній родині.
А було це так.
Янгол прилетів до Марії і сказав їй, що вона народить дитинку і це буде Божий син.
Марія ще не була заміжня, тому вона розгубилася.
Та Янгол її заспокоїв, що все буде добре.
Марія вийшла заміж за Йосипа, і вони разом чекали народження дитини.
А тим часом
Римський уряд наказав усім їхати на перепис до Віфлеєму.
і ось Йосипу та Марії теж треба було їхати до Віфлеєма.
Коли вони приїхали туди, то там не було навіть де переночувати.
І родина залишилася на ночівлю в хліву серед тваринок.
В ту ж ніч Марія народила Ісуса.
Як? Прямо у хліву?
Так, і поклала немовлятко у ясла.
Цього хлопчика назвали Ісусом.
Недалеко були пасовиська, і там пастухи стерегли свою отару.
В ніч народження Ісуса Янгол прилетів до пастухів і розповів їм, що народився Спаситель світу.
Ще й мудреці зі сходу прийшли до хліву, щоб побачити маленького Ісуса.
А звідки вони дізналися, що він народився саме там?
Мудреці побачили зірку і рухалися за нею.
А вона привела їх до Йосипа, Марії та маленького Ісусика.
Вони привезли Ісусу багато подарунків.
Бо це немовлятко було Сином Божим.
Яка чудова історія!
Так, Різдво – це свято Господа, і все, що в нас є, це його подарунки.
Віфлеєм, місто тихенько спить, а немовля святе в яслях лежить. Для людей найщасливіша мить, Спаситель світу Бог сам серед них. Слава Богу Всевишньому і на землі мир, о слава, і в людях добра воля. Сам Христос прийшов до нас з небес на грішну землю цю, щоби спасти усіх людей, а вони були байдужими, хоч він єдиний є, правда, дорога і життя. Слава Богу Всевишньому і на землі мир, о слава, і в людях добра воля.
Сьогодні небо та земля так само близькі одне до одного, як тієї ночі, коли пастухи слухали спів ангелів. Христос народився. Він пішов на великий ризик для того, щоб зробити безпечним наш життєвий шлях. Ось любов! Дивуйтесь, небеса, радій, земле!
Слава Богу Всевишньому і на землі мир, о слава, і в людях добра воля, і в людях Добра воля. Віфлиєм, місто тихенько спить, а немовля святе в яслах лежить. О, слава, о, слава, бо він дорога, правда і життя. О, слава, прийми у своє серце Христа. Привіт!
Привіт, друзі!
А можна до вас?
Можна.
Можна!
Проходьте!
Хе-хе-хе. Ха, привіт! Ха! Ось дивіться, що мені подарували. Це медові фарби.
А мені фломастери, щоб малювати.
Хе-хе.
А щоб у всіх нас були різдвяні подарунки, давайте зробимо разом їх власноруч.
Давайте! Так.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
А для цього нам потрібні білий папір,
Так. Папір. Так.
золота та срібна фарба,
Фарби.
клей,
Ох, клей.
ножиці,
Так, ножиці. Хе-хе.
пензлик та олівець.
Так. І олівець.
А ще нам знадобиться золота нитка. Папір має бути квадратний, як для орігамі. І нам на початку потрібно його зігнути вздовж навпіл і впоперек навпіл. Має вийти ось таких чотири маленьких квадратики. А далі ми згинаємо по двох діагоналях з цього боку і з цього.
Ось що у нас вийшло. Тепер випуклим боком кладемо вниз на стіл і олівчиком ставимо чотири крапочки на лініях. Далі робимо надрізи до цих крапочок. Їх теж має бути чотири. А тепер згинаємо кутики до діагоналей.
Оп. Так.
Ось яка у нас вийшла зірочка. А щоб зробити її об'ємною, нам необхідно дещо склеїти. Для цього з зворотньої сторони ми намащуємо клеєм одну частинку промінчика і накладаємо інший.
Це сложно.
Ось яка у нас вийшла зірочка. Але таких зірочок нам потрібно дві. Подивіться, що має з цього вийти. Можна?
Да. О! Оце так.
Тепер з'єднуємо дві зірочки докупи. Можна їх склеїти звичайним клеєм, але я скористаюся двостороннім скотчем.
А я скористався П В А.
На сам кінець малюємо нашу зірочку золотою фарбою. Ось яка зірочка у нас вийшла. А ще ми зробимо петельку із золотої нитки і приклеїмо її скотчем. Для того, щоб підвісити на віконечко карніз чи люстру.
Для створення саморобки «Різдвяна зірка» вам необхідні білий папір, золота та срібна фарби, клей, пензлики, ножиці, олівець та золота нитка.
Як гарно! Ця зірочка нагадує мені саме ту, що сповіщала про народження Ісуса.
Так, зірочки нам нагадують про те, що Христос колись народився на нашій землі, і Він добре знає, як нам тут живеться. А найкращий подарунок Господа для нас – це те, що ми завжди можемо звернутися до Нього, і Він допоможе. З Різдвом вас!
З Різдвом!
Серед ночі на землю тихенько.
Обережно спустилась зима.
Все навколо дбайливо, як ненька.
Наче ковдрою вкрила вона.
Ось під снігом калина склонилась.
Обережно спустилась зима.
В небі темному зірка з'явилась.
То Ісус народився на світ.
Ми прославимо Божого Сина.
А на річці виблискує лід.
Хай почує це кожна людина.
Що Христос всім спасіння приніс.
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма «Малюваки».